Назвіть топ десять бомбардирів «Динамо» за всю історію. Якщо помиляєтесь двічі, то програєш. Тож почнемо.
Блохин.
Олег Блохін на першому місці двісті шістдесят п'ять.
Максим Шацких.
Шацьких на четвертому місці сто сорок один.
Сергей Ребров.
Ребров сто шістдесят три на другому місці.
Андрей Шевченко.
Андрій Шевченко на п'ятому місці сто двадцять чотири.
Беланов.
Перша помилка.
Ярмоленко.
Ярмоленко на третьому місці сто п'ятдесят сім.
Артем Милевский.
Артем Мілевський на восьмому місці вісімдесят сім.
Буяльский восемьдесят два у него, только что же говорили.
Віталій Буяльський вісімдесят два. Супер. І залишилось три гравці.
Цыганков.
Віктор Циганков, супер. Один, який е, грав з тобою у шо-, дві тисячі шостому році на чемпіонаті світу. Права бровку, дуже добре.
Олег Гусев.
Олег Гусєв.
Ничего себе, Анатолич, как я Анатолича пропускаю.
І залишився один гравець. Цього гравця сам погано знаю. Я скажу його ім'я, а ти стрічай-, стріляєш на прізвище. Добре? Віктор?
Леоненко.
Ні. Ні, на жаль, ні.
Не.
Ми знаємо, що це Віктор, але не зна-, але <laughs> не забив.
Евгеньевич, блядь, завтра тебя увижу, блин.